Привіт всім глядачам та підписникам нашого YouTube каналу. В сьогоднішньому відеоогляді ми з вами побачимо вісім банкнот з країни Нікарагуа. Всіми цими банкнотами ви вже можете прямо сьогодні поповнювати свої колекції, і за якими цінами це можна буде зробити, ми вам обов'язково скажемо в цьому відеоогляді. Першою у нашому списку йде пам'ятна банкнота, випущена на честь шістдесятиріччя Центрального банку Нікарагуа. На аверсній стороні зображено головну штаб-квартиру Центрального банку, це символ фінансової стабільності країни. Зворотна сторона має зображення герба Нікарагуа та автомобільна естакада в Манагуа, це справжні символи сучасності. Захисні елементи банкноти. На лицевій стороні є три рельєфні горбки. На звороті трикутники з цифрою п'ять, покриті райдужним сріблястим чорнилом. Якщо підсвітити купюру, ви побачите приховані літери B C N. А також ви можете бачити фотографію під ультрафіолетом, як виглядає дана банкнота. Ціна банкноти шістдесят сім гривень. Наступний номінал десять Кордоба. Ця банкнота переносить нас до мальовничих куточків Нікарагуа. Аверс має зображення Пуерто Сальвадор Альєнде, це відоме туристичне місце в даній країні. Реверсна сторона має зображення танцівниці на фестивалі, що є символом національного колориту. Захисні елементи банкноти. Фотографія номер один – водяний знак. Фотографія номер два – банкнота під ультрафіолетом. Тут ви можете побачити приховані деталі банкноти, які не видно, якщо на неї не дивитися під ультрафіолетом. Наступна фотографія показує нам шість рельєфних горбків на лицевій стороні, які додають банкноті додаткового захисту та оригінальності. І остання фотографія – зелена райдужна смужка з пальмами і цифрою десять прикрашає зворотний бік банкноти. Її ціна п'ятдесят шість гривень. Номінал номер три – двадцять Кордоба. Це наступна бона, вона переносить нас до лагуни де Перлас, мальовничого регіону на Карибському узбережжі. Аверс банкноти має зображення унікальної природи та культури країни Нікарагуа. На реверсній же стороні зображений фестиваль танцюристів в Майя-Я, це вражаюча демонстрація традицій країни. Захисні елементи. На першій фотографії ми бачимо водяний знак, а на другій та третій банкнота зображена під ультрафіолетом. Ціна банкноти сто дві гривні.
Четвертий екземпляр нашого відеоогляду має номінал п'ятдесят кордоба. Ця бона розповідає про ремісничий ринок Масая, справжній центр культури. Аверсна сторона – ринок, де можна знайти унікальні вироби місцевих майстрів. Реверсна сторона має зображення фольклористичного балету, що віддає данину традиціям. Захисні елементи ми бачимо на першій фотографії водяний знак, на другій та третій приховані деталі банкноти під ультрафіолетом. Її ціна складає сто сімдесят гривень. Номінал сто Кордоба. На цій боні зображено кафедральний собор Гранади, одну із найкрасивіших споруд Нікарагуа. Аверсна сторона має зображення щойно згаданого собору в усій красі. На реверсній же стороні зображений коч. Коч – це старовинний екіпаж, що нагадує про минулі часи. На фотографіях захисного елементу ми бачимо під фото номер один водяний знак, фото номер два та три ультрафіолетові деталі даної банкноти. Її ціна триста дві гривні. Наступний номінал двісті Кордоба. Ця банкнота присвячена Національному театру Рубена Даріо, символу мистецтва. На аверсній стороні зображений даний архітектурний шедевр театру, на реверсі сцена з комедійного балету, що є справжньою культурною спадщиною Нікарагуа. Захисні елементи бачимо під першою фотографією водяний знак, під другою та третьою ультрафіолетове підсвічування банкноти. Її ціна п'ятсот шістдесят гривень. п'ятсот Кордоба – ще одна купюра Нікарагуа, яка вражає своїм дизайном. На аверсі зображено Леонський собор, одну з головних пам'яток країни. На реверсі величний вулкан Момотомбо, символ природної сили Нікарагуа. Захисні елементи. Перша фотографія показує водяний знак банкноти, друга та третя – деталі під ультрафіолетовим підсвічуванням. Ціна тисяча шістсот вісімдесят гривень. Одна тисяча Кордоба. Найвища за номіналом купюра присвячена значущим історичним місцям. Аверсна сторона має зображення Асьєнда Сан-Хасінто, історичний маєток. Реверсна сторона має зображення замку непорочного зачаття, що розташований на березі Ріо Сан-Хуан. Ціна банкноти дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Дякуємо, що подивились наш відеоогляд. Банкноти дуже красиві, вісім штук. Якщо їх купувати всі разом, одним набором, вийде дешевше, ніж ті ціни, які ми озвучили вам в відеоогляді. Обов'язково поставте нам вподобайку до цього відео, а також напишіть в коментарях, які відеоогляди, на які саме валюти та банкноти ви бажаєте бачити в подальшому на нашому YouTube каналі. Всім бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі!